Всі визнають, що це війна, яку може подолати тільки єдність, і потрібну нам єдність ми побудували. Важливо, що у нас після дуже конструктивних і дуже позитивних розмов з президентом Трампом є всі необхідні політичні сигнали про відновлення постачання допомоги. Тепер на рівні команд ми працюємо, щоб в Україну все надходило вчасно. І про все це ми домовилися. Ми обговорили з партнерами можливість купити в Європі і в Сполучених Штатах Америки передусім ще необхідні пакети відповідної зброї. Ми дали деталі щодо цього пакету нашим друзям, сподіваємось на підтримку. Зокрема, це системи П П О та ракети для «Патріотів», системи «Patriot» і інші системи, а також артилерія і інші а, види, які зміцнюють українську армію. І дуже важливі необхідні системи для захисту.